Перейматися чужими життєвими труднощами та просто розширювати коло друзів. Із цього починається благодійність. Учні Ужгородської другої школи вже не перший рік напередодні різдвяних свят збирають іграшки та солодощі, готують новорічну виставу, сідають в автобус та їдуть до Великого Березного. У Великоберезнянській санаторній школі-інтернаті живуть та навчаються більше двохсот дітей. Частина з них мають патологічні захворювання, інші – з неблагополучних сімей. До них часто приїздять небайдужі, ті, хто хоче чимось допомогти. А от ужгородські школярі бувають тут просто як гості. Найстарші вже розуміють саму суть благодійництва.
Нам пощастило, у нас є батьки, а в них нема родини, вони тут якби самі по собі. Подарувати їм подарунки, в них нема, на жаль, батьків. І ми хочемо, щоб вони знали, як це приємно, коли дарують подарунки на таке свято.
Дорослих об'єднує не тільки бажання влаштувати свято малечі, але й небайдужість до дитячих доль. Для цього вихованцям інтернату пропонують отримати базові професійні знання, аби далі можна було отримати гідний фах.
Будет э, несколько, э, ряд, ряд нескольких профессий, в которых э, дети смогут себе э, найти себя. Это простые обувщики, простые швеи, которые после э, окончания, обучив себя, их будут обучать специалисты, э, обучив э, детей, э, которые смогут уже себе зарабатывать на жизнь после выхода из школы-интерната.
Не іграшки і не солодощі – головне для дітей напередодні свята, розповідає керівник інтернату. Роками виховуючись в обмеженому колективі, вони цінують кожну зустріч із однолітками.
Дуже багато відіграє ролі і те, що до нас приходять. От дуже приємно, ну, приходять, як правило, перед святами, так, і перед річницями, перед святами. Але спілкування із людьми, які несуть з собою якусь нову інформацію, щось таке, яке, що, що, що дітям невідоме, оце спілкування дає дуже багато.
Ужгородським юним благодійникам вдалося зібрати півтори тисячі іграшок для вихованців інтернату. Для старших уже незабаром тут почнуться заняття з першої професії. Ось такі вони – подарунки до свята Миколая від справжніх друзів.